На Прилуччині знову плине кача. Сухополов'янська громада прощається з захисником. У стрій небесного війська став оборонець Василь Кілар. Земне життя воїна – то дитинство. Народився у Молдові у 1987 році. У 1990-му сім'я переїздить на Чернігівщину в село Заїзд. Навчання в загальноосвітній школі, в ДОСААФ здобув професію тракториста. Служба в лавах української армії, працював в різних організаціях, в товаристві Алітоні. У лютому 2023-го пішов добровольцем на фронт. Захищав рідну землю на Донецькому, Запорізькому напрямках. Був поранений. Після реабілітації знову повернувся на передову. Василь Кілар з позивним «Кілер» був вірний військовій присязі, вірний українському народу, бойовому братерству. Останній бій військовослужбовець прийняв 29 травня 2025 року. У захисника залишилися мама та сестра. Воїну-захиснику, мужньому земляку, доземний уклін від Сухополов'янської громади, Прилуччини, всієї України. В останній земний шлях військовослужбовця Василя Кіларя проводжали на колінах. Хвилина мовчання, звуки метроному відлунюють в серцях. Герої не вмирають.